Супер класний лот. Це у нас лот для спорту, для жінок, для спорту. 15 комплектів верх і низ. І у нас ось є ось такі. Верх — це футболочка, так? Низ ось такі легінси до нього підібрані різнокольорові. У лоті буде ось таке одне. Один ось такому рожево-бежевому кольорі. І легінси збоку з синіми вставками. Один такий буде комплект. Один комплект чорна футболка та такі сірі з чорним легінси подовжені. Таких два наборчики. Ще один це топ в такому персиковому кольорі. І до нього ось такі персикові легінси довгі, подовжені, Crivit. Це все Crivit, все Німеччина. Тут класний склад. Чорна футболка і чорні легінси такі, поясочок такий з прорізами. Ну, не з прорізами, а тут сіточка така. І на ножках також на колінах вставлена сітка. Класні такі, стильні. Ось така футболка бордова ззаді з сіточкою. І до неї йдуть бордові ось такі легінси, і гумка тут двохкольорова. Класика: чорна футболка, чорні легінси. Синьо-сірі, синьо-сіра футболочка і до неї ось такі легінси збоку з салатовими вставками. І вони сіточка, вставочка, сіточка. Чорна футболочка з ось такими бурячковими <laughs> такими легінсами комбінованими. В усіх легінсах є ось такі світловідбивні частинки збоку, чи ззаді, чи спереді. Всі легінси мають такі світловідбивні частинки. Значить, 10 комплектів буде з довгими легінсами. 3 комплекти буде з короткими легінсами. Два комплекти з короткими. Значить, синя футболка і ось такі легінси. Чорна футболка і ось такі легінси короткі. І з шортами. Значить, чорна футболка, шорти ось такі класні. Вони, так, тут нема. Такі шорти для бігу. Їх можна одягати зверху на легінси. Майка чорна та ось такі шорти такого бурячкового кольору. Вони йдуть всередині з вставленими такими штанцями для зручності. І ось така чорна футболка і такі чорні шорти для бігу, також з вставленими штанцями. Значить, таких лотів у нас буде 3, 30 одиниць, 15 комплектів, 106 гривень одиниця і лот 380 коштує. Розміри вам розпишу нижче під цим відео. Замовляйте, таких лотів всього 3. Заробляємо разом!